Екструдер зерновий та соєвий ЕГК 500. Має ось такий серйозний масивний робочий модуль, систему для подачі вологи безпосередньо в шнекову камеру. Це в нас дозуючий механізм. Як бачите, він побудований на базі ремінної передачі. Двигун має 55 кВт. В комплекті даємо ось такий ключик для затягування гайки фільєри. А це ось бункер, в який, власне, засипається сировина.